Сьогодні я готую і вечеряю смачними баклажанами з курочкою. Я називаю це баклажани по-французьки.
А готувати таку страву максимально легко і просто. У мене сьогодні куряче філе нарізаю кубиком. Курочка домашня і досить соковита. Дуже смачно для цієї страви ще використовувати філе бедра, теж мені подобається. Кубики роблю не маленькі, як там виходить, і викладаю все в глибоку миску, в якій буду перемішувати, так би мовити, начинку. Взагалі я люблю осінню готувати баклажани, і закуски готувати різні, і заготовки. Ну і така легка вечеря чи обід, чому б ні. Та й такі баклажани поставити до святкового столу теж прекрасна ідея, правда? Далі я подрібнюю помідорку невеличким кубиком. І якщо ви любите болгарський перець, теж сюди дуже гарно смакує. Просто в мене діти не люблять його запеченого, тому я не додаю. А взагалі це просто класна ідея, швидко, просто і дуже смачно. Беру такий величенький зубок чеснику, натираю. Якщо у вас маленький, беріть два, а то й три. Точні пропорції завжди написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Також натираю сир. Половину додаю до начинки, а другу половину залишаю. Далі йде сметана, гірчиця в зернах, сіль і перець за смаком. Все, ніяких більше спецій. Хочу відчувати саме смак овочів. Я прописала порцію на два баклажани, але цієї начинки вистачає на чотири. Тому я зготувала начинку, сьогодні запекла і ще завтра буду запікати з цією начинкою. Вона буде ще смачніше промаринується. Далі такі невеличкі баклажани я нарізаю ось таким чином на чотири частинки і роблю надрізи. Дуже класні, я просто не знайшла у нас на ринку. Я раніше якось купувала такі баклажани, знаєте, круглі, вони світленькі, але вони смачні, то там взагалі мені дуже подобаються. Зробила ось такі надрізи, викладаю на деко, в якому буду запікати, зверху злегка трішечки присолила баклажани. Я їх не вимочую, нічого, адже зараз баклажани не мають тої гіркоти, як колись. І щедро покриваю зверху начинкою. Не шкодую, її вистачає, вона гарно пропікається і виходить дуже соковитою. На двадцять хвилин в духовку розігріто до двохсот градусів, через двадцять хвилин посипаю все щедро сиром і ще на п'ять хвилин в духовку. Можна насолоджуватись, смакує з абсолютно будь-яким гарніром. Для діток я ще варю картопляне пюре, а сама їм з салатом. Швидко, смачно, поживно і дуже цікаво. Рекомендую, друзі, приготувати таку просту, цікаву і легку приготуванні страву. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там ви знайдете, як я знімаю відео і взагалі більше цікавого про моє життя. До нових зустрічей!
Обожнюю баклажани, а ще з таким соусом і ще й так просто.
Я їм сьогодні з салатом. Це так більш легка вечеря. А для діток ще приготувала картопляне пюре, бо вони так дуже-дуже люблять. Все, всім смачного!